Друзяки, вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Українці, ми мужні, ми сильні, ми переможемо ворога. Я сподіваюся, що в 2023 році війна у нас закінчиться, ми відбудуємось і все у нас буде добре. Друзі, з наступаючим вас всіх, всіх Новим роком. Бажаю міцного здоров'я і віри в перемогу. Ми обов'язково з вами переможемо.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в паха в морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що.
Ось так росіяни горять в ваших очах.
Наша батьківщина б'ється завше, збережи і отче наше. Ненька наша рідна, ти потерпиш чуть-чуть. Наші січові стрільці добре ворога січ. Око за око наші хлопці точно пики натовчуть. Збройні сили України не дадуть задуть свіч. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька.